Огляд комплекту щеплення двохдискового з вилочками і вижимним підшипником. Значить, в комплекті йдуть дві такі вилки. От, в зборі з такими штуками. Вижимний підшипник. От він, і втулочка його направляюча. Це зірочка зі штопорним кільцем. Друга вилочка. Теж вона в зборі йде з такими штуками. От. І плюс сам, получає, а, болти всі. Всі нові болти кріплення, вилочок там цих до коробки. От. І сам, сама корзина. Вона така здорова. Тут діаметр чотирнадцять сантиметрів. От. І оригінальний люковський по люку номер, бачите? Міточки. От. Отак воно виглядає збоку, виходить, да? І от такий цей. Воно нове, тому що, вон, бачите, тут є прижимні такі а, по трьом сторонам. От тут друга і третя. Воно ще не знімалось. Ці пластини їх відкривають, і воно тоді вигибається в ту, в ту сторону. От якось так.